Чому вчить вас рід матері? В чому вчить вас рід матері? Ваш рід матері, знаєте, вони були дуже творчі особистості, як і чоловіки, так і жінки. Ну, там ми дивились, да? Перше питання, вони себе закопали в сімейному житті. Зараз вони вас вчать тому, щоб ви не боялися брати нових шансів, бачити ці шанси, брати їх і реалізовувати. Прям дуже творчі у вас мами були. Мами, бабусі по лінії матері у вас дуже творчі лічності. От по татовій лінії цілителі, а от по маминій мені фонить відьми були. Но через ізмучене серце, да, через оці любовні переживання заблокувалося ограничення і в творчості, да, і в здібностях були. Тому треба конкретна трансформація. Ну, от ви той трансформатор, який прийшов в рід, то це все розкопати, трансформувати, розпакувати свою верховну жрицю. І рід батька це хоче, розпакуй вже свою верховну жрицю. Давай вже розпаковуй. І тут трансформація треба. І ви точно, можливо, так само спочатку в якомусь аб'юзі сиділи, потім в ограниченнях. І так, тільки через такі любовні переживання, і в основному це любовні переживання, ми запускаємо це травми, да, стреси запускають вас трансформацію, і ви тоді розпаковуєте свої знання, розумієте, що у вас якась там місія є, призначення, що у вас, оказується, здібності якісь є, і так далі, і так далі. Да, от друга карта на вас справедливість падає. Тобто ви прийшли встановити баланс в роду, і навіть якщо ви хочете сім'ї, то да, я вас всіх люблю, і чоловіка, і дітей, ну почекайте, в мене ще є я, моє пространство, там забота о себе, і в мене там є ще моє хобі, без якого я не можу. Тобто ви маєте врівноважити, бо колись жінки роду не змогли це, ну колись був такий рівень виживання, трохи не той час, да, там не, за духовність ніхто практично не думав, вся духовність була в церкві. А хто проснувся, розуміє, що в церкві духовності немає. Тобто ви маєте баланс врівноважити. Так, ви прийшли прям новизни привнести. І не тільки, як я й сказала, готовить, а що ще робити? А ще зніматися в кіно. Ну, я утрірую, звісно. Бути домогосподаркою, там, мамою, дружиною, окей, але це не головна твоя задача. Головна твоя задача кіно сверкать і світити людям своїм світлом. Тобто виступати, не знаю, там, блог вести, сіять ти маєш, світити тим людям, яким ти потрібна. Можливо, хтось в мене кіноактриси якісь дивляться, фотомоделі, возможно. Тобто там, де вас душа тягне, хтось любить співати, хоче на сцену, go на сцену.
Хтось хоче там, не знаю, в драмтеатрі якомусь виступати, а вас через сім'ю ніколи не було часу. От зараз задача звернутися до себе, згадати, які у вас були таланти, які у вас були цілі в дитинстві, там в юності, коли ви там вийшли заміж, да, і поховали цю свою творчість, ваша задача свою творчість розкопати і сверкати. Да? Хтось любить танцювати, записуйтесь на танці, йдіть. Хтось хоче на спорт, сходіть один раз в день, в тиждень хоча б виділіть, але виділіть час для себе. Ну, муза, муза. От ви оцю творчість маєте розпакувати і в собі, і в рід запустити такі от благосні енергії. І коли жінка творить, її оце ізмучене серце, воно її буде зцілюватись. Ви будете зцілювати себе, і ви будете зцілювати оцю біль, яка вам передалася по роду матері. Угу, да, по карті шутник прям обнулите. Ну, ви цілитель, що тут казати? Ви тут всіх зцілюєте, і оточення своє зцілюєте, які там, умовно, біля вас люди є, і себе, таке само зцілення, десь ви розумієте, десь не розумієте. І рід, рід, рід вас чекав. Саме тому в пару поставили ваших батьків, там рід цілителя, тут рід відьом падав, да? Для того, щоб цілителі, щоб ви народилися з цими також здібностями, зцілили, переход такий пройшли, да? Зцілення двох родових гілок, у вас от така місія конкретна, нові технології, да? Сверкать по пространствах інтернету і так далі, і так далі. Тобто ви та нова жила, енергія, оцей штурман, да? Штурман корабля, який має запустити благості, зцілюючі енергії. Да. Ну, зверни увагу на алчність монахів, які були в роду батька, там нам показувало, да, знов те саме говорять. Твоя задача здати цей урок, десь вже коли ви трошки станете популярною, ваша задача не скотитися, в мене купа бабок, я там клієнтів не приймаю, да, і так далі. Тобто на урок алчності взагалі проходять всі люди тоді, коли ви чуть-чуть вже більше заробляєте, як обично. От задача не повторити такий урок. Бо, знаєте, творець і диявол, і всі сили, як дають вам гроші, вони перевіряють, а як вона скористується, а як вона себе там буде нести, відчувати, з людьми спілкуватись і так далі. Да? І взагалі гроші це не портять людей, а гроші це індикатор, який посправді показують наше нутро. Якщо людина хороша в лапках, і вона стала більше заробляти, і вона споганила, значить ті нотки і ця гниль була десь просто припудрена святістю. Да? А коли людина, скажімо, скільки б не заробляла, вона є людяна до всіх людей, до будь-якого персоналу, це говорить про те, що ніякі гроші її не зіпсують. І я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. Тобто також вчать монах по карті монаха духовності. І це не про релігію, це не туди, а прям духовності. А що алчність, дайте ще підказку.
Не бути алчною, а тоді, коли ти станеш заробляти достойні, гідні, великі гроші, твоя задача займатися меценатством, благодійністю. Но також благодійністю треба знати, як займатися. Якщо ви благодійністю будете займатися і кричати на весь інтернет, подивіться, яка я прекрасна, по башці дадуть, перекриють фінканал. Меценати справжні, вони роблять це тихенько справи. І теж треба знати, куди, кому допомагати. Я, наприклад, практикую бездомним тваринам. У них нема лап, рук, да, для того, щоб піти там умовно собі на корм заробити. Туди я скидаю фінанси. Більш нікуди не скидаю, тому що чревато є те в благодійності, коли ми допомагаємо комусь, ми можемо забрати карму цієї людини. Тобто кожна душа, в якій би історії не попадала, вона проходить свій урок. І коли ми вмішуємося, от меценатство може бути те саме спасательство. Я спасу всіх, я роздам всі свої гроші, я така хороша, о, все, я щаслива, но я бідна. Но це також про гординю, тому що творець будь-яку людину, дитину, там, для прикладу, з якимись захворюваннями, прислав сюди на планету, щоб він пройшов якийсь свій досвід, карму якусь свою обнулив. Да? А коли ми меценатством, баблом комусь допомагаємо, ну ми втручаємося в цей шлях. І людина свої уроки не здає, не береться за розум, скажімо так, за своє життя. А ми там отстягуємо родичам, там, бідним там, і так далі. Да? Ми по факту їх далі робимо безпорадними. А якби ми не допомагали фінансово, не роздавали наліво-направо це меценатство, можливо, людина все-таки захотіла би вилізти з того дна, а може їй там хорошо на цьому дні, і просто треба отойти і не мішати. Тому меценатство також треба, благодійність робити з мудрістю і таланти. Рід матері вчить вас згадувати і розкривати нові, в тому числі, таланти. Сидіти зараз перед вами в прямому ефірі, це також я талант собі розвинула, а колись в мене був страх публічності. Це також талант, один із навиків, який даний усім людям. Тільки хтось в цій історії йде крізь страх, а хтось не йде. Да? Тобто таланти, ми всі талановиті. Ми всі талановиті. І згадайте свою маму, можливо, от у вас якісь схожі таланти були. Можливо, у вас там інтуїція крута, да, і в мами така, і у вас така була. Тобто мама вас, знаєте, наділила багатьма талантами. Ви, можливо, були талановита в дитинстві, ходила по всіх кружках. От там, в талантах ваших, є ваші і фінанси, і ваша дорога в лестницю, і ваше бабло. Тут всі карти про те, що саме на своїх талантах ти можеш стати успішною, реалізованою і популярною. Корабль, виступлення, лестниця в небо і клевер. Самі круті карти.
Да? Тобто, якщо ви не знаєте талантів своїх, копайте, їх у вас дуже багато, дуже багато. От вибирайте таланти свої, також використовуйте в тому самому цілительстві, також таланти, да? Там, десь, ну, якісь там розкладати, вирішувати проблеми, копати глибоко. Це ж теж все таланти. Просто ми це не обозначуємо, що це талант. Ми думаємо, ну то ж всі так вміють. Ні, то, оказується, не всі так вміють. Тобто розкривайте свої таланти і там ваші гроші. І ви будете кайфувати від своїх талантів, тому що ви в кайф робите, а не надо, а треба, бо треба гроші і так далі.